What it is. You wanna get inside, but you gotta know the price.
Привіт, ребята, це блогерок, блогерець, блогерище. І судячи з того, що за мною якісь поля, канали і дивні гідротехнічні споруди, і лісопедісти. Ви зрозуміли, що це Нідерланди. І сьогодні перше відео, яке буде присвячено країні, яка мені спочатку дуже не сподобалася, але потім, на жаль або на щастя, хто знає, стала моїм другим домом. Отак дивно я записую вступічку в країні, про яку йтиметься у відео. А? Інтересно, да? Не ожидали? Ха. Я думаю, це далеко не останнє відео про Нідерланди. В цьому відео я б хотів розказати про кілька цікавих замків і фортець тут у Нідерландах і трошечки про жизнь. Прийшов якийсь дебіл і почав тут ссать. Галя. Я записую вам відео на фоні сущого дебіла. Люблю цю країну. Перший
Маленький гвинтик.
нашої програми — це місто Нарден. Господи, у мене глаза випучуються. Нарден! <laughs> Що знаходиться поруч з Амстердамом. Там, як і в будь-якому іншому голландському місті, є оці сладенькі булочки. Вулички. Це місто має форму фортеці, чого в Нідерландах теж дуже багато. Тут ледве не кожне місто має форму фортеці, але що специфік дуже до Нардена, те, що там вона дуже добре збереглась. Нарден. Ну, пускайте газ.
I'ma break your neck.
I'm about to take what's mine. I think it's about fucking time.
Якби навколо Росії така херня була, то може всім би краще жилось. От оце от місто, яке зажате з усіх сторін фортецею. І все так плотненько. Оце одна з найстаріших церков у Нідерландах, яку збудували ще до того, як всякі німецькі мракобеси, типа Мартін Лютер, придумали реформацію, переклали Біблію з латині і пояснили широким народним масам про те, що в Бога можна вірити по-своєму. Ебонітові голови. Через оцю вашу реформацію нідерландці, голландці, вони нарешті зрозуміли, що бути під владою іспанців, які, до речі, католики, це просто вообще отстой
Пидорский 80-е говно.
І вирішили замутити свою країну – Нідерланди. Тоді вона називалась Голландська держава. Голландська держава. Зрозуміло, що для того, щоб будь-яка революція відбулась, треба, щоб відбувся комплекс причин, але все одно реформація була одною з основних. Так от, іспанському королішки оцей весь двіж взагалі був не по приколу, і почалась 80-річна війна, чия назва дуже точно відображає її тривалість. Сторічна війна, я тебе маю на увазі. Бля, історію буде нам тут ще втирать вообще уже. Спочатку іспанцям вдалося приборкати повстання, і все було наче норм. Норм, норм, нічого, нічого так, нормально, Але іспанці, вони вирішили провчити голландців для того, щоб ті голландці вони більше не повставали. Для цього вони влаштували кілька різанин, ну типа як Волинська.
Что?
Остання з цих різанин сталася от у цьому от невеличкому місті Нарден. Нарден. Отуточки, отуточки вони тут бігали. Але завдяки цій різанині повстання знову зарухалось, люди зашевелились. У підсумку воно призвело до незалежності Нідерландів. Бачите, скільки гівна можуть наробити любителі закручувати гайки, перш за все самим собі. У нас рядом 140 мільйонів любителів закручувати гайки, у яких у самих гайки не закручені. Ну пускайте газ. За моєю спиною фортеця Нарден. Тут така фортеця. І там такі доти або дзоти. Ось оця крепость, я на ній. Бачите, тут каземати. Там в казематах голландці зорганізували музей, але досить історії. Взагалі тут люди живуть дуже прикольно, вони всі люблять, ну ті, у кого є гроші. Вони люблять багато води, щоб от рядом була водичка якась, ставочки, якісь канальці, ну ви розумієте. А ще нідерландці дуже, дуже люблять мати великі вікна і не мати штор. Ну не люблять люди занавески вообще. І я досі не розгадав причину цієї нелюбові до штор, от того я зараз от сижу в книгах. Шутка, я сижу весь в говні. На щастя, воно коров'яче. Гуляю по цьому місту Нарден, дивіться, хто тут є. Це йде за мною. Давай, давай. Нічого собі у тебе рот.
Що з тобою, Вася, ти що гониш? Що ти делаешь? Алло, алло.
За допомогою магії телемонтажу переміщуємося в інше місце, в іншу фортецю. Да. Це замок Амронген. Він знаходиться у центрально-східній частині Нідерландів, ближче до Німеччини. У цьому гарненькому замочку, уютненькому жив німецький імператор, якого погнали з Німеччини тут недалеко. Поганою мітлою його погнали, тому що Перша світова війна закінчилася, ну і ви знаєте, хто там не виграв. Німеччина. Впрочем, як завжди. Тут протікає Рейн, одна із основних рік Європи. Власне, тут буквально в 3 кілометрах від селя один з його притоків. В цьому районі Нідерландів дуже багато замків. Деякі замки в хорошому стані, деякі ні. Ці з них комусь належать. Багато замків викупили частники. Вони влаштували там або музеї, або ресторани, або якісь зали і заробляють. Нідерланди — це ж батьківщина капіталізму. Всі оці ненависні транснаціональні корпорації і інші страшні слова, от якими у нас деякі люди, вибачте, досі лякають дітей. Вся ця оця діч її придумали голландці. Це дуже нездорова ситуація, коли люди змушені свої чесно зароблені гроші ховати, бо суспільство сприймає це негативно і вірить в якісь оці дебільні ідеї про те, що держава їм має щось давати. Функція держави, мої дорогі любимі слушателі, це створювати умови і правила і слідкувати, щоб всі їх виконували. А не от це от ваше все. Бо якщо для вас держава — це sugar daddy або папік слеш мамік, то, мой юний друг, будь добр, подставляй жопу.
Я француз. Я завжди стояв на стороні ліберального капіталізму, але якщо ви не вірите мені, повірте тисячам українців і інших людей, які голосують ногами і намагаються за будь-яку ціну зачепитись і лишитись в Нідерландах, країні, яка практично придумала капіталізм. Тобто от людішки намагаються з усіх сил потрапити прямо в пащу дракона, оцього з трикутними зубами, прямо із радянської пропаганди. Знаєте, такі були. Ну, якщо не знаєте, небагато втрат. А якщо не вірите їм, цим людям, то повірте хоча б вашому Карлу Марксу. Це він казав, що шлях до комунізму лежить через капіталізм. Угу. Прямо так і казав. Він просто теж українську знав.
I'ma break your neck.
Опа! Знову магія телемонтажу. І я опинився в іншій фортеці. Сподіваюсь, вони вам ще не набридли. Називається ця фортеця Буртанге. Якщо ви неуч, то можете читати це як Буртанж. Але вас за це депортують 100%. На місці! І це супер круте, але супер нетуристичне місце. У мене прям відчуття, що я не повинен про неї розказувати. Але враховуючи, що аудиторія мого блогу — це дві бродяги, дві дворняги, то я думаю, що може... що ок, нічого страшного. Дві бродяги, дві дворняги. Така от мелодія. Мелодія двох сердець. Мені чогось кажуть, що я в блозі якийсь наіграний, а люди просто не розуміють, що я по житті наіграний. Ось тут є пушки. Рядом Німеччина. І от тут наші нідерландці збудували ту фортецю, щоб захищатися від цих вандалів. От. Отут вони стояли і обнаружували німців. Отам він бачить, він починає кричати: «Дуйце, дуйце!» І вони такі заряджають свої пучки. І коли дуйці будуть заходити, вони будуть в них стріляти і проганяти. Вона набагато менша, ніж Нарден, де ми щойно були. Тільки вона знаходиться у такій віддаленій частині Нідерландів. Дуже мало людей, абсолютно немає туристів. Я тут ходжу один, і тут все таке маленьке, але в той же час воно таке чітке.
I don't believe. Thinking in my past, thinking in my dreams, thinking in my past.
Дуже чарівна тут атмосфера, я вам скажу. Чарівна атмосфера, бо тут немає людей. Ну, власне, тут люди є, вони живуть, але вони всі сидять по хатам. І я у них тут під вікнами хожу, того мені трошки якось не по собі, бо тут місця дуже мало і вулиці дуже вузькі. Але все одно прикольно. Тут на центральну цю круглу площу приїжджає маршрутка. Вона така маленька, всі дороги вони сходяться на одну центральну круглу площу, це вона. Повно по всьому місту, по всій фортеці оцих будок, в яких начебто має стояти якась почесна варта. Але зараз вже пізно, та я думаю, що голландці вони ж кожен день западло тут стоять. Дивіться, це що, туалет? Типа древній туалет, я так розумію. Раніше люди особо не напрягались, можна було срати, вибачте, в річку. От, так що вони отак от заходили і, мабуть, туди какали. Я сподіваюся, зараз вони цього не роблять, але запашок там трошечки є, але в той час слідів нема. Я думаю, то може просто хтось забіг і настяв. Тут наші нідерландці ще збудували такі туалети на такій солідній відстані від фортеці, щоб можна було, що там німці будуть намагатися прориватися в нашу фортецю, теж можна на них срати буквально. Збудували цю фортецю у 16 столітті. У 17 столітті її розширили. Ця фортеця розташовувалася на дуже прибутковому маршруті торгівельному, який пролягає з Гронінгену, це місто на захід від селя, і в Німеччину. Для того, щоб захищати цей торговий маршрут, саме і збудували цю фортецю. Звичайно, як і в будь-якій іншій фортеці, тут безліч мостів, які можна у випадку нападу ворожини швиденько розвести. Вони всі мають такі защолки і вони закриті на замочок. Тобто, щоб аби хто не прийшов і не розвів мости.
Thinking in my past, thinking in my dreams. I miss a girl I was young and dreaming. I grew up so fast, and I don't believe I'm not fine, and I don't believe.
Це малопопулярне місто в Нідерландах, сюди мало який турист добирається, тому що це реально дуже далеко. Але завдяки вашому блогеру, тобто мені, у вас є така можливість побачити цю унікальну фортецю. І це щастя цього міста, бо інакше воно перетворилося б у Гітхорн. Це таке село в Нідерландах, де замість доріг канали, там будиночки такі на островах. Ну, коротше, дуже миленько там. У мене теж буде відео про нього, да. Жмі, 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 давай, давай, Жми, бля. Так от, у Гітхорні там стільки китайців, що там місцеві вже просто, вони вже тікають, вони топляться в тих каналах, вішаються на цих деревцях, там, ну, коротше, там якби просто якийсь мрак твориться, там просто як у фільмі Purge Anarchy. Там точно так, да. Тутешні мешканці, тобто мешканці Буртанги, вони теж, очевидно, не дуже в захваті від такої перспективи.
Wat wilden ze er weer mee doen?
Sorry?
Wat wilden ze daar weer mee doen?
Tinjong, tinjong, tinjong. Begroet u ze zo?
Nee, ja, nee, ja.
А для того, щоб не пропустити мої майбутні випуски, де, можливо, і я впевнений, будуть не менш унікальні і цікаві речі, будь ласка, підписуйтесь на канал. У кінці 19 століття вже фортеці вже були абсолютно неважливі. Її продали новому господару, ця фортеця нафіг не треба була. 120 років воно все лежало в руїнах, поки в 72-му вже 20 століття місцева хімента, місцева адміністрація вирішила все-таки зробити і розбудувати знову. І зробили тут все красиво і хорошо.
And I don't believe. Thinking in my past, thinking in my dreams, thinking in my past.
От, а оце був каземат для зберігання пороху. Просто він збудований в насипі і <laughs> виходить до рва.
Thinking in my past.
О, тут в казематі якісь сучасні нідерландці лишили послання у вигляді мужського полового члена. Це означає «не обрізай пісюн, ізвращенець». Я не знаю, чого когось це так турбує. Що мені завжди, до речі, дуже подобалось в Нідерландах, то що тут трава зелена. Тут реально дуже зелена трава, і вона зелена завжди. Вона така завжди з такого насиченого зеленого кольору. Одразу видно, що сонця поменше, вологи побільше, того трава зелена в будь-яку пору року. Якщо у нас там у серпні трава вже жовта, бо вона вже вся вигоріла, то тут такого нема, тут вона зелена завжди, навіть взимку. Чим мені ця фортеця ще дуже зайшла, бо тут, на відміну від того ж Нардена, тут хоча б можна спокійно ходити по траві і не дивитися, блін, отак от. Не виглядати, чи є там собачий кал, чи нема. Тому що в Нардені там просто капець. А потім я йду і весь в говні. В говні. Якщо ви пам'ятаєте, таке відео було. По суті, мені здається, що в Нідерландах є два режими погоди. 80% часу тут іде дощ і достатньо тепло. Дощ і дуже сильний вітер. Але ви не розкатуєте губу. Те, що по термометру тепло, це не означає, що воно відчувається як тепло, бо відчувається це все дуже холодно. Інколи дощ перестає йти, І тоді виходить сонце і настає холод. Мінусова температура. Все, про погоду поговорили, тепер можна переходити і до справ. Дякую, що дивились. Жміть на палець, підписуйтесь на каналчик. Не на оцей каналчик. Насправді це, я думаю, що це річка, ну тут уже все 300 раз уже перекопано. Я вам про це також буду розказувати, але не в цьому відео, в інших відео. Жміть на палець, підписуйтесь. Для вас це дрібниця, для Ютуба це ох-ох-ох, як важливо. Вірте в себе, вірте в Україну. Чмав, мі-мі-мі, bye-bye. Чмус, чос, шос, прос, прос, прос.